Привіт! У цьому відео хочу розібрати з вами правила вживання деяких слів. Якщо ви хотіли б, щоб такі відео виходили частіше, то дайте, будь ласка, знати в коментарях. Добре. Давайте перейдемо до вашого першого запитання. Доброго дня, Андрію. Чи можете ви пояснити різницю між beside and besides? Чудове запитання. Давайте почнемо з beside без s у кінці. Beside означає поруч. Отже, наприклад, Please sit beside me. Будь ласка, сядьте біля мене. Або Her bag is beside the couch. Її сумка біля дивану. Тому beside використовується для розмови про положення чогось. А besides з s на кінці використовується для розмови про ситуації, коли нам потрібно додати трохи додаткової інформації, щоб підтвердити щось. Отже, ось приклад цього. Припустимо, що ви думаєте про те, щоб піти на концерт, і ви дійсно хочете піти, але ви не можете, тому що у вас є сімейне зобов'язання. Наприклад, у вас сімейний день народження або щось таке. Що ви можете сказати? I really wanted to go to that concert, but I have to go to this family party tonight. Я дуже хотів піти на той концерт, але я повинен піти на цю сімейну вечірку сьогодні ввечері. Besides, the tickets were very expensive. Крім того, квитки були дуже дорогі. Тобто besides означає на додаток до цієї ситуації щось інше. Тому ми використовуємо besides, щоб з'єднати дві точки, які висувають той самий аргумент. І ми зазвичай робимо це з негативними ситуаціями. Як ми говоримо у першій частині, що я не можу бути присутнім на концерті, на який я хотів піти. Також квитки були дуже дорогими. Тому це ніби ти підтримуєш аргумент цим словом, щоб показати, що є ще одна причина, чому ти не зміг це зробити. Тому, коли ти говориш про ситуації, в яких відбувається щось негативне, і ви хочете згадати ще одну негативну річ, ви використовуєте besides, щоб зробити це. Тож, давайте подивимося на інший приклад. Скажімо, ви говорите з кимось про нову можливість роботи та хочете знати, як у них справи. Вони можуть сказати щось на кшталт: Well, I was really interested in the job. Interview went well, but I'm not sure that it's the right fit for me. Мене дуже зацікавила робота, і співбесіда пройшла добре, але я не впевнений, що вона мені підходить. Besides, there's been a lot of negative information in the news about this company lately. Крім того, у новинах було багато негативної інформації про цю компанію останнім часом. Отже, Це ще одна ситуація, коли ви ніби говорите про те, що ви вирішили не робити або, зрештою, не збираєтесь робити, і ви тим самим надаєте додаткову інформацію, щоб підкріпити відчуття, що вам потрібно підтвердити цю думку. Тому в обох цих ситуаціях ви говорите про те, що не станеться, як очікувалося, а потім ви також надаєте ще одну причину для цього. Besides. Тобто є ще щось, що спонукає мене прийняти те саме рішення. Тож, ось як ми використовуємо besides із s,
Yeah, but when people start prowling about with guns. Besides, you haven't paid me yet.
але ми використовуємо beside без s, щоб говорити про щось поряд.
And then it was standing beside me, and it was right there, and I could feel it so strongly.
Сподіваюся, що це відповість на ваше запитання. Дякую, що надіслали його. Добре, давайте перейдемо до вашого наступного запитання. Привіт, Андрію. Чи можемо ми використовувати among and between як взаємозаміння? Дякую, чудове запитання. Ні, ви не можете їх використовувати як взаємозаміння. Among використовується, коли ми говоримо про групу чогось. Наприклад, ви перебуваєте в лісі, і ви стоїте посеред лісу, і навколо вас багато дерев. A lot of trees around you. Ви могли б сказати "I'm standing among the trees". Це означає, що ви перебуваєте в групі чогось. Ви також можете сказати це, коли ви в групі людей. Наприклад, "Oh, she is standing among the people in the crowd." О, вона стоїть серед людей у натовпі. Тож, це схоже на те, що вас оточує щось, або коли у вас є багато речей на вибір. Можете сказати, наприклад, "Choose your favorite color from among these choices." Виберіть свій улюблений колір із цих варіантів, що звучить так, ніби для вас є багато різних варіантів. Вірно, вірно.
Those among your own came to us with these territories.
Between використовується, коли є лише дві речі. Тож знову, якщо ви перебуваєте в лісі, наприклад, і вирішуєте стати між двома деревами, ви б не використовували among, щоб описати це. Ви б сказали "I'm standing between the trees." Я між двома деревами. Ми використовуємо between, коли у нас є два варіанти. Ми робимо те саме, коли вибираємо улюблений колір. Наприклад, "Please choose your favorite from between these two colors." Виберіть свій улюблений із цих двох кольорів. Це звучить так, що є лише два кольори. Тож, це був дуже швидкий аналіз відмінності між among and between. Але загальне керівництво, про яке слід пам'ятати, полягає в тому, що ми використовуємо among, коли є багато варіантів, і ми використовуємо between, коли є лише дві речі, які слід враховувати в ситуації.
З мого попереднього прикладу про ліс, в якому ми також використовуємо between, щоб говорити про позицію, яка знаходиться посередині двох речей. Сподіваюсь, що ця відповідь допоможе вам зрозуміти різницю між among and between. Дякую, що надіслали це запитання. Добре. Перейдемо до наступного запитання. Привіт, Андрій. Чи могли б ви сказати різницю між in front of and opposite? Дякую, чудове запитання. Ключова різниця тут насправді начебто у вашій позиції та в тому, що ви хочете висловити в цій ситуації. Тож, я знаю, що це дуже <laughs> розпливчата відповідь, тому давайте розберемося, що я маю на увазі. Отже, коли ми говоримо in front of, це означає, що положення цього предмета прямо перед чимось. Або коли ви думаєте про ваш будинок, можливо, ви можете подумати про щось, що знаходиться перед вашим будинком. Можливо, це паркан або дорога. In front of відноситься до всього, що знаходиться в тому положенні, як перед вами, або перед тим, як щось інше. Opposite напроти використовується, коли ми маємо прямо відображення чогось з іншого боку. Тобто, що це означає? Наприклад, коли ви йдете в ресторан або кафе, ви сидите за столом, а з іншого боку також сидить інша людина. Ти там зі своїм другом, наприклад, ти можеш сказати "My friend is opposite me." Мій друг напроти мене. Тож, чому opposite можна використовувати тут? Це тому, що ти одна людина і ваш друг – це одна особа. Тому ми використовуємо opposite. Тобто, коли дві речі стоять одна навпроти одної і вони приблизно однакові. Іншим прикладом цього може бути будівництво. Тож, скажімо, ви думаєте про свій будинок, наприклад, ви можете сказати "My house is opposite my friend's house." Мій будинок знаходиться навпроти будинка мого друга. Тобто звучить так, ніби є два будинки, вони в одному стилі, побудовані приблизно однакові речі, і вони прямо по інший бік один від одного. Можна сказати, що так. Також "My friend's house is in front of my house." Або ви можете сказати "I'm sitting in front of my friend." Це також можна сказати, так, але ми використовуємо opposite, коли ми говоримо про щось, що є прямим відображенням чогось і є певна гнучкість цього виразу, який ми зазвичай використовуємо багато, коли ми говоримо про міста, будівлі тощо. Тому, наприклад, якщо ви скажете "I live opposite the bank", я живу навпроти банку, це нормально, звичайно. Ваш будинок не є банком. Це так само, як ви говорите, що живете в зоні прямої видимості від цієї речі, і ці дві речі приблизно однакові. Тому якщо я покладу свій телефон у ресторані, наприклад, я б не сказав, що я сиджу opposite my phone. Це звучить трохи дивно, тому що я і телефон не є рівнозначними.
Yes, she's completely the opposite.
Отже, opposite ми використовуємо Щоб говорити про позиції. А in front of ми використовуємо, щоб говорити про щось, що перед нами. Все, що ми можемо побачити, чи ми можемо взаємодіяти з цим, що знаходиться перед нами. А opposite використовується, коли відбувається своєрідне відображення. Тобто одна людина тут, одна людина там, один будинок тут, один будинок там. Ось як ми використовуємо opposite, щоб говорити про позицію. Сподіваюся, що це допомогло вам зрозуміти різницю між in front of and opposite. Також дякую за це запитання. Добре. Це те, що я вам хотів пояснити. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. І дайте, будь ласка, знати це в коментарях. Та поставте вподобайку. Бажаю вам гарного дня!